Д К Р П чотири – подовжений заряд вибухової речовини для систем розмінування совкового виробництва. Бажана здобич для будь-якого саперного підрозділу, адже кожен метр цієї ковбаски містить чотири кілограми пластичної вибухівки підвищеної потужності П В В сім. Кожна секція має довжину десять і три метри, діаметр сімдесят міліметрів та вагу п'ятдесят кілограмів і містить сорок кілограмів шістсот грам П В В. Заряд має капронову оболонку, під якою міститься поліетиленовий ізолюючий шар. На кінцях Д К Р П чотири є гайки для з'єднання секцій між собою та заряди із тротилових шашок для передачі детонації. По всій довжині секції вмонтований детонуючий кабель Д К Р сто п'ятдесят А В та джгут із капронових ниток, який забезпечує необхідну міцність секції на розривання.